Добрий ранок. Продовжуємо урок. Е, Сьогодні тема дифракція світла, принцип Гюйгенса-Френеля. Тобто ми з вами можемо вважати, що більш-менш е, з інтерференцією ми е, розібралися і задачі почали вже нормально розв'язувати з дифер- з інтерференцією. Зараз переходимо до ще одної властивості світла, е, до дифракції. Ну і давайте я буду переходити до нашого конспекта. Але коли перекладаєш, виявилося, що кількість літер в с- в слові світла українською і не українською мовою воно по-різному. Ну, добре, нехай буде так. Зараз де моя? О, такі цікаві картинки. Ну, це своєрідні е, відбивні дифракційні решітки. Але, а ви хоч зрозумієте, що це таке? Ви це застали ще, ні?
Диски.
А, тобто ви диски бачили ще. Ну, добре. Тобто ви не такі динозаври.
Ну, даже если их, их нельзя было использовать, с ними можно было играться.
Добре. Тобто ви ще не динозаври. Окей, ладно. Так, ми продовжуємо тему хвильова оптика. Нам ще багато вивчати поки що. І переходимо до дифракції сьогодні. А, Будемо е, з'ясовувати, з яких умов е, спостерігається дифракція світла, тому що про дифракцію хвиль я вам, в принципі, трохи розповідала, але я не впевнена, що ви дуже класно це пам'ятаєте. <clears throat> Більш того, я вам розповідала і принцип Гюйгенса, і принцип Гюйгенса-Френеля. Але в мене чомусь така впевненість, що якщо я зараз буду вас запитувати, то можу не м, отримати відповіді на ці питання. Ну, добре, зараз будемо розбиратися. У будь-якому варіанті, коли ми розглядали з вами, що таке дифракція, от дуже побутовим варіантом, можете мені казати, що таке дифракція? Що відбувається, якщо дифракція будь-яких хвиль? Що це хвилі роблять в такому випадку? О, так у вас все з- дуже класно. Я думала, що у вас.
Когда, ну, типа, ну, типа у нас, когда хвыли, они, м, ну, препятствия как бы обходят.
Ну так, я саме це мала на увазі. Хоча б этот варіант зазвичай учні запам'ятовують. Ну, добре, хоч хтось пам'ятає. Так, ми казали, що якщо у нас є хвиля, є препятствие, то хвиля може її аги- огинати. Ну, наприклад, якщо це звукова хвиля, то людина може бути за е, кутом будівлі, а інша напряму, і тот, хто за, ку- за кутом будівлі, він може це послу- услышати. А- Або в лісі розповсюджується звук, незалежно від того, що ви не бачите людину, але звук вона може чути. Ну, такі варіанти. І е, коли ми з вами розглядали будь-які хвилі, я вам казала, що дифракція, вона властива хвилям будь-якої природи. Тобто ми можемо слышати багато е, звуків, навіть якщо ми не бачимо джерела цього звука.
І якщо, наприклад, хтось дивився на хвилі на воді, то там теж дуже цікаво, якщо на шляху цих хвиль буде якась перешкода, то хвилі будуть огинати цю перешкоду, це можна класно побачити. Ну, тобто, коли ми доходимо до дифракції вже світлових хвиль, то ось тут ми можемо з вами казати, що дифракція світлових хвиль, ну, це своєрідне вже буде відхилення від законів геометричної оптики. Тобто, коли ми вивчали геометричну оптику, у нас був дуже класний закон, який для світла. Ну, там багато було законів. Але в даному випадку, який закон порушується, якщо ми кажемо про дифракцію у геометричній оптиці?
М, Прямолінійність поширення.
Так, так.
Прямолінійного поширення світла.
Ми в геометричній оптиці казали, що є закон прямолінійного поширення світла, і ми їм користувалися, розв'язуючи задачі. Але якщо у нас хвилі можуть огинати препятствия, яке тут прямолінійне поширення світла, якось це дивовижно виглядає. Тому е, зараз ми переходимо до хвильового розглядання е, оптики, оптичних явищ. І так, дифракція – це явище, коли у нас будуть хвилі відхилятися від прямолінійного поширення, і вони можуть огинати перешкоди. Ну, ось, наприклад, тут, якщо ми беремо плоску хвилю, вона е, потрапляє на перешкоду, а після неї можемо вважати, що у нас від двох от крайніх точок будуть вже якісь хвилі вторі, вторинні е, розповсюджуватися, але вони вже не будуть плоскими, як ви бачите, і вони вже можуть навіть на екрані нам давати якусь інтерференційну картинку, яку ми бачили з вами на попередніх уроках е, в іншому варіанті. Ну, ну, так.
Александровна. А это поэтому мы считаем, что волны они такие, ну, волнообразные как раз таки? Типа за счет этого они могут огибать что-то?
Не зрозуміло питання.
Ну, вот если бы у нас э, волна была п- прямой линией, да, лучом, например, то она бы не могла обогнуть, я не знаю, какую-нибудь стенку.
А, ні, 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 ні. Ні, трохи не по цьому. Зараз ми дійдемо до принципу Гюйгенса і трохи буде зрозуміло ще. Почекай трохи. Ось, ну, дивіться, коли ми кажемо про дифракцію, наприклад, звукових хвиль, то їх е, простіше спостерігати, тому що там довжина хвилі набагато більше. Коли ми кажемо про дифракцію світлових хвиль, то тут уже нам складно це подивитися, тому що якось воно не так, не настільки помітно, і вивчати дифракцію світлових хвиль тому було не так просто. А як показали експерименти, Е, виявилося, що дифракція, вона, в принципі, е, відбувається завжди. Її спостерігати складно, вона не завжди спостерігається, але вона відбувається. Ну, тобто вона справжня, вона існує, скажімо так. Але для того, щоб ми могли її е, спостерігати, нам потрібно, щоб е, розмір ось цієї перешкоди і розмір довжини хвилі, вони були хоча б одной, одного порядку величини. Тоді ми можемо з вами спостерігати дифракцію. Тобто, самі досліди показують, що дифракція стає помітною за умови, якщо розмір перешкоди порівняний з довжиною хвилі. Якщо у нас довжина хвилі порядка десяти сантиметрів або там метра, або там десяти метрів, зрозуміло, що перешкода може бути дуже велика і дифракція буде спостерігатися. Але якщо довжина хвилі сотні нанометрів, як світлові хвилі, то потрібно, щоб перешкода була така сама невеличка для того, щоб ми це могли спостерігати. Ну і давайте будемо е, рухатися далі. Якщо повернутися до історії, то десь в сімнадцятому столітті Христіан Гюйгенс, він сформулював принцип, який зараз ми вивчаємо як принцип Гюйгенса. Він вважав, що кожна точка, до якої дійшла хвиля, вона стає джерелом вторинних хвиль. А якщо ми хочемо побачити новий фронт хвилі, то ми просто зробимо таку, ну, площу, яка буде огинати ці хвилі, торкатися їх і дотично до них. І це буде хвильовий фронт в наступний момент часу. Ну, зараз я навіть спробую це вам нарисувати, але спочатку давайте ми цей принцип якось спробуємо формулювати. Ну, ось тут я відразу написала принцип Гюйгенса-Френеля, це на перспективу заголовок, це не сам принцип. Я тут історично кажу про те, що голландський фізик Христіан Гюйгенс, він запропонував геометричний спосіб для знаходження, і цей спосіб, він є у вас, я сподіваюся, що це рисунок з підручнику, але, мабуть, я десь ще його знайшла, не знаю. Рисунок дуже класний, тому я його показую, десь я його знайшла. Так що, якщо у нас є джерело, то від нього хвилі розповсюджуються, це сферичні хвилі. Потім ми беремо якусь сферичну хвилю і кожну точку вважаємо джерелом вторинної хвилі, і кожна точка буде розповсюджувати таку вторинну хвилю, а ми потім огинаємо, це буде наступна. Ну, зрозуміло, що тут воно вже повна картинка, я просто зробила це анімаційно. Що таке п'ятнадцять, я не знаю, мабуть, це був номер слайду. А чому він сюди з'явився, не, не зрозуміло, ну нехай буде. Ладно, зараз його закрасять, все. Ось це у нас є точка, ось це у нас час, коли є фронт хвилі.
Ось це у нас радіус цієї хвилі. Ось це у нас точки на е, поверхні цієї хвилі. Кожна із них через деякий час буде давати свої ось такі маленькі сферичні хвилі, які теж будуть розповсюджуватися. Але якщо ми зробимо дотично до цих е, вторинних хвиль, це буде новий фронт ось цієї первинної хвилі. Потім ми можемо тут на цьому фронті зробити знов точки, вони знов будуть нові хвилі давати вторинні, і так воно буде відбуватися. Але от коли, пам'ятаєте, там була такой, така кулька і пласка хвиля. Тобто у нас була площа, вона зустрічає кулю, і після цього у нас вторинні хвилі вже пойдуть не пласкі, а інші, тому що кожна точка буде давати сферичні хвилі. Тому тут така складна ситуація в плані сприйняття. Ну, можна порахувати відстані, можна там, якщо ми знаємо швидкість і знаємо час, то можемо порахувати розташування фронта хвилі в наступний момент. Але це дуже класно зараз, це дуже класна була ідея, і сам Гюйгенс сформулював її ось таким чином, що кожна точка фронту хвилі є джерелом вторинних хвиль, поверхня, дотична до всіх вторинних хвиль, представляє нове положення фронту хвилі в наступний момент часу. Потім ось це стали використовувати. Так, похоже на те, що я починаю замерзати. Ой, зараз. А, все, я більше не можу. Ой, будемо греться. Поїхали. От. І е, виявилося, що якщо ми будемо використовувати принцип Гюйгенса, то навіть можна спробувати так пояснити, от у вас, мабуть, в підручнику такий рисунок. Я знов, мені здається, що я беру з вашого підручнику, сподіваюсь. Ось, е, що так ми можемо пояснити навіть заломлення світла. Тобто у нас е, дошло, дошов фронт волны, от он плоский, але ось тут у нас з'явилась точка, яка вже збуджує е, коливання е, на поверхні, потім доходить інша точка, вона свої сферичні хвилі, потім інша, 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 але огинаючи, це буде знов плоска хвиля. Тобто це вже трохи по-іншому, і якщо у нас плоска хвиля падає на плоску поверхню, то у нас знов буде плоска хвиля після того, як ми огинаючи поставимо. Але бачимо, що змінився напрям, так як відбувається безпосередньо, коли ми в геометричній оптиці робили з вами креслення. Але якщо хтось з вас трохи-трохи пам'ятає, я пропедевтику робила вам ще в геометричній оптиці, показувала відбиття такими ж хвилями і показувала заломлення такими ж самими хвилями. Ну, це якщо хтось е, згадує то, що було у вас безпосередньо там на уроці.
Ось. Ну і цей принцип, він взагалі дуже наочний для механічних хвиль. Нам там дуже класно було все показувати, все пояснювати. Ну, от, наприклад, якщо я візьму ось таку картинку е, класну, то ми е, розуміємо, що хвиля огинає ось е, цю препону, і в точку М вже е, не потрапляє вторинна хвиля від точки Б, але туди будуть потрапляти вторинні хвилі від точок А і С, і, соответственно, все одно інформація до точки М а, буде доходити ось таким чином. Ну, тобто це можливо інтерпретувати навіть е, на механічні хвилі. Але це е, була класна ідея, але трохи потрібно було її пофіксити. І тому Френель запропонував все ж таки використати ще поняття інтерференції. Тому що виявилося, що результатом фронт це буде не просто огинаюча, це буде результат інтерференції вторинних хвиль. І тоді це багато питань вирішувало, тому що фронт хвилі нарисувати це було класно, але деякі моменти воно не пояснювало. А якщо вважати, що це буде результат інтерференції, то це дуже класно пояснює деякі моменти, про які я зараз розповім. Знов я уронила, ну ладно, все потім. Тобто, що казав Френель вдобавок до принципу Гюйгенса, і тоді це вже можемо називати принципом Гюйгенса-Френеля, що кожна точка, до якої дійшла хвиля, є результатом, є джерелом вторинних хвиль. Початок такий самий. Але результуюча хвиля в наступний момент є не просто огинаюча, а є результат інтерференції вторинних хвиль. І тоді е, ці варіанти вже нам дозволяють е, більш спокійно і більш цікаво пояснювати, що відбувається в плані дифракції, тому що в деяких випадках е, дифракційні картинки, вони дуже цікаві, вони нагадують е, картинки від інтерференції. І якщо вважати, що у нас просто огинаюча поверхня, то незрозуміло, чому ми будемо бачити саме такі картинки. А якщо вважати, що це вторинні хвилі, вони будуть результатом інтерференції, то тоді становиться зрозуміло, чому саме так виглядають ці картинки.
Тобто це вже у нас буде обов'язково відхилення від законів геометричної оптики. Тут ми нічого не можемо сказати, це все. Геометрична оптика залишилась в геометричній оптиці. Зараз ми перейшли в нову межу. І дифракція, коли у нас світлові хвилі можуть обгортати, обтикати непрозорі тіла і можуть проникати в область геометричної тіні. тіні. То, чого не було у нас в геометричній оптиці. Але чому цього не було? А тому, що всі е, перешкоди, які ми розглядали в геометричній оптиці, вони були набагато більші, ніж довжина хвилі. І навіть то, що ми вважали точковими якими препятствиями, вони все одно були набагато більші, ніж е, розмір довжини хвилі. Тому, коли, наприклад, почали експериментувати з різними об'єктами, і, наприклад, якщо ми беремо якусь, ну, якийсь стрижень, наприклад, на кшталт е, олівця або ручки, то зрозуміло, що буде звичайна тінь. Але якщо ми беремо дуже тонкий дріт, то картинка дифракційна, вона буде виглядати приблизно ось таким чином. Більш того, в залежності від відстані від дроту до джерела і до екрана, там можливий варіант, що у нас <clears throat> по центру може бути світла е, полоса, може бути темна полоса, там багато різних варіантів. Але в деяких ситуаціях може бути саме така ситуація, що у нас буде ось така е, темна полоса, а посередині, якраз по центру, буде світла е, полоса. І це наблюдається в експериментах безпосередньо. Якщо ми подивимось, наприклад, дифракцію від круглого отвору, то там теж можливі варіанти, і в центрі в деяких випадках може бути дуже дивовижні речі. Ну, тут бачимо такі кольця у нас, вони дуже схожі на кільця Ньютона, які ми з вами розглядали. Але вони з'являються вже безпосередньо від отвору. І тут, мабуть, нема якихось, як там були прошарки невеличкі повітря, тут нічого такого нема. Але картинка все одно буде нагадувати інтерференційну картинку. Я розумію, коли ви бачите ці картинки, для вас зрозуміти, що це картинка інтерференційна або це картинка дифракційна, дуже складно. По щастю, в задачах, які ви розв'язуєте, вам пальцем показують. Це у нас інтерференція, будь ласка, розв'яжи. Тут спостерігається дифракція, будь ласка, розв'яжи. Тобто вас ніхто не запитує, Вгадайте, який це саме е, хвильовий процес. Але, як ви бачите, картинки для людини, яка цим не займається професійно, вони дуже схожі. І відрізнити одну від одної, тому в деяких випадках просто людина розуміє, що це хвильовий процес. Але що це дифракція або інтерференція, ну, в деяких випадках так складно зрозуміти. Але найбільш е, цікава ситуація, я, е, до речі, якщо залишиться час, хочу вам потім ще е, трохи показати відео, але це вже запис завершимо, і потім я, мабуть, залишиться час, покажу. Е, дуже цікава ситуація історична е, виявилась, коли почали вивчати, як буде, яка буде картинка від непрозорого екрану. Ось тут була дуже дивовижна ситуація. Тому що виявилось, що в деяких моментах від непрозорого екрану можна отримати ось таку картинку, але в центрі буде світле п'ятнишко. А зараз ми все вже розуміємо. І це таке весоме підтвердження хвильової е, теорії світла. Але коли це намагався доказати свого часу е, Пуассон, він це побачив, і йому потрібно було е, це доповісти. І він должен був е, е, продемонструвати цей експеримент в інших умовах, тобто, щоб там були вчені, які будуть дивитися на це, щоб вони казали: о, да, так, тут в центрі є п'ятно. Коли він побудував цю установку і всі почали спостерігати, в нього не вдалося відразу це показати. Але е, потім, через е, деяких, деякі моментів, там е, ще, мабуть, Араго робив експерименти, він теж це показав. Коротше, ось це п'ятнишко, яке потім вже неодноразово спостерігали, яке там дійсно існує, воно з того часу називається пляма Пуассона. Ця плямочка, вона багато крові випила у Пуассона, у самого, я так розумію, але це відбувається. Ну, тобто у нас є якийсь диск непрозорий, ми його освітлюємо, і ми розуміємо, геометрична оптика нам підказує, що буде тень, тінь. Ну, на край випадок там може бути півтінь, якщо у нас велике джерело. Але ну, ніяк не може в центрі бути світле п'ятнишко. Але воно з'явилось. І це вже весомий аргумент в пользу саме хвильової теорії.
Ну, таким чином, от, е, деякі експерименти відбувалися. І так, давайте ще раз е, трохи будемо підсумки підводити. Якщо ми кажемо про умови спостереження інтерферен... е, дифракції, вибачте, ми вже дифракцію вивчаємо, то дифракція може у нас е, дуже добре спостерігатися, якщо е, відстань від об'єкта до препятствия буде не менше, ніж е, розмір препятствия, ну це може бути отвір або препятствие само по собі, поділити на е, довжину хвилі. А от якщо у нас ми хочемо розглядати закони геометричної оптики, то це умови, коли у нас відстань буде набагато менше, ніж це відношення. Ну, де про всяк випадок я кажу діаметр отвору, це може бути діаметр і прегради, це можливий теж варіант. Тобто ось тут у нас границя, коли ми розглядаємо або закони хвильової оптики, або закони геометричної оптики. Знов, я кажу, що вас ніхто не примушує, щоб ви зараз це робили. Якби ви розв'язували якусь задачу, ну, наприклад, таку не шкільного варіанта, а, мабуть, олімпіаду, олімпіадну або щось на кшталт наукового проекту якогось робили, то вам, мабуть, потрібно було це обговорювати і казати, що ось тут у нас такі границі, і ми можемо вважати, що так і так. Найбільш погана ситуація, коли воно приблизно равно, і ось тут взагалі не зрозуміло, що з цим робити. Але якщо у нас виконується або таке, або таке співвідношення, то ми вже розуміємо. Ось тут ми використовуємо закони геометричної оптики, ось тут ми використовуємо закони хвильової оптики. Нагадую, що в шкільному курсі вам простіше, вам просто пальцем показують. Ось тут дифракція, будь ласка, порахуй. Добре. Вот. І ще, е, <clears throat> ну, в силу того, що я вам трохи е, ще астрономію іноді додаю, то я не можу сюди не притягнути е, трохи астрономії. Пам'ятаєте, ми з вами, коли на астрономії вивчалися, ми казали з вами про роздільну здатність, тобто кут, під яким ми можемо спостерігати дві точки окремо одна від одної. І це ми робимо за допомогою, там, наприклад, того самого телескопа. І про цю роздільну здатність ми казали. Тому давайте я трохи астрономію сюди притягну. І ось ця формула, вона якраз буде зараз нам більш-менш зрозуміла, що ось ця роздільна здатність, вона пропорційна довжині хвилі і діаметру ось цієї лінзи або того дзеркала, з яким ми будемо працювати. І таким чином зрозуміло, що якщо ми працюємо з оптикою, ну, наприклад, сотні нанометрів довжина хвилі, то будемо ли ми спостерігати це окремо або не будемо, залежить від того, який у нас діаметр.
е, у того об'єкта, за допомогою якого ми будемо все розглядати. Ну, тобто, <clears throat> ось таким чином е, можна це прив'язати. Тобто, зрозуміло, чому є межі е, у приладів, за допомогою яких ми розглядаємо віддалені об'єкти. Коли ми там намагаємося щось сказати про те, що воно може бути зараз, що давайте зробимо ще більше, ще більше, ще більше, ще більше, але там є границі, які вам все одно не дозволяють нічого побачити. Але потрібно розуміти, що, ну, у нас ось цей діаметр входного отвору, він обмежений, тому що якщо ми хочемо спостерігати, наприклад, ще і оком, то зрозуміло, що зіницю ми можемо змінювати діаметр від полутора, ну, від двох до восьми міліметрів, так скажемо. Ну і как би тоді зрозуміло, що ми бачимо діаметр нашого зрачка, ми бачимо зіниці, ми бачимо довжину хвилі, ми можемо це обчислити, і це у нас буде приблизно роздільна здатність для нормального людського ока. Це буде приблизно одна кутова хвилина, про яку ми казали з вами в астрономії. Ну, якраз так воно і відбувається. Добре, я хочу трохи часу залишити, щоб ми з вами щось встигли. Да. Добре, давайте я задам домашнє завдання, завершу запис і продовжимо. Поки що перший пункт параграфа, а потім буде ще другий пункт параграфа. Ну, щоб ви розуміли, у вас зараз буде така дві частини домашньої роботи. Ось ця така дивовижна задачка, я сподіваюся, ви не суєвірні, але вона якраз найбільш проста, навірно, із всіх задач, які у вас були. Але в другому домашньому частині там буде трохи складніше задачі. Давайте я завершу запис, і ми трохи продовжимо поза кадром. А всі, хто зараз не на уроці, нехай, нехай завідують, тому що вони цього не побачать.